З початку бойових дій в Україні і безпосередньо в місті Харкові ми співпрацюємо з багатьома волонтерськими організаціями. І одна із таких волонтерських організацій – це сім'я Гончар Ігор та Олена, які нам з початку війни багато допомагали різними матеріальними цінностями. І коли в нас запитали щодо необхідності придбання техніки, то ми, звісно, погодились з цим, і е, дані волонтери сказали, що ми будемо займатися щодо придбання техніки. І ось в січні місяці дві тисячі двадцять третього року нам в місті е, Ченстохова в Польщі був переданий е, даний автомобіль, який нам вкрай необхідний для вирішення тих задач, які в нас перед нами стоять. Це дуже гарний і потужний автомобіль, він повнопривідний, з високим кліренсом, дуже маневрений. В свою чергу хочу подякувати всім тим, хто приймав участь в передачі цього автомобіля, а саме це мер міста Ченстохова Кристофер Мятящик, Марек і Іоланта Вахелка, і ротарі клуба польського, польський ротарі клуб, а також німецький ротарі клуб. Я дуже вдячний. Разом до перемоги. Слава Україні!